Саме на цьому місці і трапився інцидент. Чоловік з дружиною та сином поверталися із села Локачі. Чоловік був єгерем в одному із лісництв. І коли побачив чоловіка на мотоциклі, поведінка якого насторожила його, зупинився, щоб дізнатися, що сталося. Проте за кілька секунд усе перетворилося на кривавий жах.
Люди подзвонили, що постріли, думали, що то в лісі десь там звірів стріляють, а сват же ж е, цей єгер.
Єгер, да?
Ото він через те, а він просто випадково їхав від сватів додому в десять годин і, і, і повернув туди, і якраз на нього натрапив. А він покинув мотоцикла і почав, ну це що, почав стріляти. Просто стріляти. До свата, сват до нього, що, що ти, ну, що, що ти робиш? А він відразу почав стріляти.
Жінка вибігла до чоловіка на допомогу, але нападник і в її бік зробив декілька пострілів. Після чого невідомий втік, а на місце прибуло декілька карет швидкої допомоги.
По приїзду бригади медиків було констатовано біологічну смерть у жінки п'ятдесяти двох років внаслідок вогнепального поранення грудної клітки справа. Також було констатовано вогнепальне поранення у чоловіка п'ятдесяти трьох років, його доставили у лікарню.
Про стан чоловіка ми дізналися безпосередньо у лікарні, в яку його госпіталізували. Медики кажуть, стан середньої важкості, його життю нічого не загрожує. Але попереду операція та тривале лікування.
Вогнепальне поранення лівого голеностопного суглобу з вогнепальним багато м, відламом, ні, багато переломом п'яткової кістки.
На даний момент йому сезійна обробка рани, тампонада рани, призначено антибіотики.
У селі Пустомити, де мешкали Антон та Алла, досі не можуть оговтатись від почутої новини. Люди кажуть, такого ніколи не було. Це тихе село, де всі один одного знають. І подружжя, що потрапило під кулі, знають всі. Тепер у кожному дворі тільки одне питання – за що?
Працьовитий, спокійний, і хазяюють, землю мають, обробляють, і корову тримають, і свині, і все, і старалися, жили. Хороша дружна сім'я, але що ви зробите? Така біда. А тепер себе винує, там перед дітьми плаче, що я винуватий, бо нащо було, нащо я гнав. Маму ви втратили через мене.
Алла працювала продавчиною в одному із магазинів села. Мати загиблої ледь стримує сльози. Каже, те, що сталося, досі не вкладається у голові.
Вона була дуже добра людина. Для всіх, для односельчан, для мене особисто, бо то моя дочка. Ми всі трагічно, трагічно ту смерть переживаємо, всі оплакуємо.
Люди кажуть, що і під кулі міг втрапити і син подружжя.
На місці подій там був син, був син, ще би були сина вбили, тому що він, він заховався десь в кущі, бо він стріляв просто на пораження, розумієте?
Так. Наповал стріляв.
Автоматом. Автоматом. Ні, не зловили, він поїхав в невідомому напрямку, в Балаклаві був.
Все. Він просто Да, він був один на мотоциклі, Ява.
Він був один?
У селі Зеленолужне, де і стався інцидент, один із жителів розповідає, що чув, як пронісся на швидкості мотоцикл. Це його і насторожило, адже вулиця зазвичай тиха.
Я тільки що чув, що мотоциклет буркотів. То так на такої скорості, що, що це во. Але я ж мені, бо я тут у вас сплю, то мені не видно, чи він світлом летів, чи він без світла. Але він йшов на, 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 на шаленої скорості. То я так, так як я.
Ну, якраз таки за версією слідства мотоцикліст і є тою людиною, яка вчинила стрілянину.
Та, е, то, то так як я вже проробив шофером п'ятдесят літ, то я знаю, на якій він скорості їхав. Він не менше сто двадцять тут летів.
А ось це Леонід, хата якого знаходиться біля місця, де і була стрілянина. Каже, усе чув – постріли та крики.
Я боявся виходити, я не виходив, не бачив. Да.
Може, чули якісь там, говорили люди, чи просто постріли тільки?
Ні, не чути, говорити постріли тільки, бо в хаті я не чути було, говорив. От постріл було, і жінка вийшла, почала кричати. Теж чуть-чуть було чути, але слабо. І він жінку бах, застрілив жінку. Ну, все. І зразу скоро я тоді вийшов, вони вже забрали, і тоді вже повно міліції.
Ця новина сколихнула не тільки Volyn, а й всю Україну, адже нам розповів син подружжя, до розслідування підключилися і правоохоронці з Києва. Обходили кожну хату, допитували, щоб знайти бодай хоч якийсь слід.
Встановили, що до скоєння злочину може бути причетний сорокатрирічний мешканець Луцька. Чоловіка розшукали та затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.